Ліза, вітаю вас з завершенням курсу і хочу запитати, чому ви вирішили обрати саме нашу V.O.G DOG Академію?
Академію я вибирала дуже довго, часто моніторила в інстаграмі, то десь читала. От, і мені попадалось дуже багато різних курсів. От, і коли я натрапила саме на V.O.G DOG, от, мені сподобалась сама атмосфера. От, і сама, навіть як ведуть сторінку, ти заходиш от в інстаграмі в сторінку, там от куча всякої, всякої інформації, те мені, ну, дуже сильно сподобалось. І коли я пішла на цей курс, в принципі, я не пожаліла, тому що мені, ну, сподобалось, як іде подача інформації. От, і викладачі теж дуже сильно сподобались.
Супер. А підкажіть, на навчанні, яка вам порода була найлегшою, а яка виявилась для вас найважчою?
Найлегшою породою, в принципі, мені шпіци попалися так дуже. Хоча я їх сама не дуже так, ну як, не то, що я їх там не люблю, але я не думала, що вони мені настільки зайдуть. <laughs> Вот, шпіци мені дуже сильно зайшли. Саме важче мені було працювати це з йорками. <laughs> Напевно, через їхній характер, не знаю. Але потихеньку-потихеньку, в принципі, вже легше стає. Вот. Але саме найбільше я то прям так запам'яталося і полюбила, це трімінг.
Угу, супер. Ще Єлизавета так трошки вушком підслухав, що ви майже одразу після навчання побігли працювати. Скажіть, чи достатньо вам було отриманої бази на навчанні для того, щоб ви могли от спокійно, впевнено починати працювати хоча б помічником?
В принципі, прям, щоб так легко ти встав і вже працюєш, то я не скажу, що прям ні, ну, ні. От, я трошки ходила на практику, десь щось запам'ятовувала. Плюс я працюю, в принципі, до грумінга, я працюю в сфері з тваринами, от, де так само консультація з куча косметики, підбір інструментів, під шерсть, тобто мені в цьому плані було дуже легко. От, в плані стрижок, так як я схватую все на літу майже, тому, ну, в принципі, мені, ну, не так сильно тяжко. Але все рівно треба практика, практика, треба багато. Я брала багато моделей, так як я працюю в себе на роботі, у мене там багато клієнтів приходили з собачками, я брала прям на дом або в салон, стригла постійно, от, там, ну, різні маніпуляції проводила, тому якби ось так. Але ще прям, щоб я так впевнено стояла, то ні, ні. Ще треба практика, практика і ще раз практика.
Супер. Дуже-дуже дякую вам за вашу відповідь. Ще раз вас вітаю з завершенням навчання і сподіваюся, ще на якихось заходах, форумах обов'язково з вами зустрінемось.
Обов'язково.